Злітаємо. Ой, щось пішло не так. Потрібно сідати. Сідаємо. Що сталося? Всі вціліли? Змушена посадка. Виявилось, у нас немає переднього колеса. Викликаємо поліцію. Випускаємо пасажирів. 1, 2, 3. Так, прошу всіх пройти для огляду. Відвеземо вас до лікарні. А в мене ніби нічого не болить. В мене теж. Але все рівно необхідно перевірити ваш стан. Окей. Поїхали. Ставте лайк і підписуйтеся.
Привіт! Ой, ти куди? Ой, мамо! Швидка допомога. Там це зелене.
Що?
Поїхали.
Стій!
І я тебе спіймаю.
Попався? Ага. Ти хто? Хрюшка я.
Привіт, малеча! Ви знаєте, яка це машина? Це пожежна машина. Якщо десь загориться будинок, на допомогу приїде пожежна машина і погасить пожежу. А це поліцейська машина. Поліція слідкує за порядком в місті. А ця машина називається «Швидка допомога». Вона поспішає в лікарню. До зустрічі!
О-оу. Щось сталося. Швидка допомога. Ти зламалась? Так, я не можу далі їхати. Почекай, я покличу кого-небудь на допомогу. Евакуатор! Допоможи! Зараз зачепимось і вперед. Так, я сам не впораюсь. Тут без трактора не обійтись. Давай швидше. Трактор, допоможи нам.
Давай, давай. Іще раз. Іще один раз. Так, це проблема. Потрібен ще один трактор. Ми допоможемо. Раз, два, три. Поїхали! Дякую вам. Будемо друзями. Привіт, швидка допомога. А чого це ти стоїш серед дороги? Ось, щось з колесом. Тоді я покличу майстра. О, швидка допомога. Чому стоїмо? Чекаю майстра. Швидка допомога. Привіт. Привіт. Чому заглох? Колесо. А. Ну де ж той майстер? Чого стоїмо? Так чекаєш майстра. Ніяк не можу дочекатися. Може, ти його побачиш? Дуже, дуже потрібен. Привіт. Привіт. А чому стоїш? Та чекаю майстра. Ніяк не можу дочекатися. Якщо я його побачу, я обов'язково йому скажу. О, привіт. Привіт. Ти, напевно, майстра чекаєш? Ти звідки знаєш? Всі вже про це знають. Ясно. Привіт, майстер. Там стоїть швидка допомога посеред дороги і не може їхати. Там проблема з колесом. Давай, швидко, показуй дорогу. Поїхали. О, швидка, я привіз тобі майстра.
Так, давай подивимося, що там у тебе. Так, потрібно міняти на інше. Візьми там запасне. Окей. Так, тепер поставимо нове. Підкрутимо тут усе. Все, готово. Можна їхати. Дякую, майстер. Бувай. Бувай. Поліцейський, хто це там ганяється? Це швидка допомога. Її викликають, коли потрібна допомога лікаря. Вона приїжджає дуже швидко, тому і називається швидка. Так цікаво, як би хотілося роздивитися її. Привіт, друзі! О, привіт! Швидка допомога! Я ненадовго, бо в мене багато роботи. Бувайте! Бувай! Ой! Допоможіть! Швидка допомога!
З тобою все добре? О, так, в мене все добре. Ні, тебе потрібно відвезти до лікарні. Так, так. Окей. Проїдемо зі мною, шановний. 1, 2, 3. Сіли в тролейбус і поїхали. О, а чому це він зупинився? І швидка допомога під'їхала. Комусь із пасажирів стало погано. Пересіли в швидку допомогу і поїхали. О, швидка допомога. А чому ти за мною їздиш? Сьогодні дуже жарко. Якщо раптом комусь із пасажирів стане погано, то я буду поруч і зможу допомогти. О, непогано придумала. Можеш їздити далі.
Привіт, я на автомийку. Давай. Привіт, машинки. Привіт, швидка допомога. Я була на автомийці. Та невже? Так, я кожен день їду на автомийку, щоб помитися. Це важливо бути чистим. Я всім так раджу. Тоді і ми поїдемо. Будемо чисті. Хто наступний? Я. Мені потрібно заправитися. Будь ласка. І колеса підкачати. Дякую. Тепер моя черга. Мені потрібно заправитися. Будь ласка.
І колеса підкачати. Дякуємо за перегляд. Вибирай наступне відео.